Нам часто хочеться подякувати чинним воїнам, ветеранам і ветеранкам, які стали на захист України і віддають життя і здоров'я за нашу можливість жити і працювати. Але чи потрібна їм ця подяка? Наскільки доречно обіймати незнайому людину? Чи потребує воїн від вас кави або грошей як знаку вдячності? Чи достатньо звичайних слів або спеціального жесту? Як подякувати, щоб не образити та не потурбувати? Я Катерина Тімакіна, старша фахівчиня з психічного здоров'я Ветеран Хаб, і в цій серії ми поговоримо про те, як має виглядати подяка військовому, яка не буде створювати незручностей і порушувати кордони.
Найкраща подяка – це, в принципі, наявність такої подяки. Це вже дуже приємно, просто слово «дякую». Але будемо відвертими, що набагато приємніше, коли ця подяка ще підкріплена якоюсь дією, а хоча б розумінням того, що відбувається, що роблять ці люди, через що вони проходять щодня. Ми не знаємо отут з Києва, як там все виглядає в окопі. Ми бачимо просто карту Deep State, яка міняється. Але має прийти розуміння того, що коли десь пішла зміна на карті Deep State, померли люди. Кожна оця от зміна – це є смерть людей, наших людей.
Ну, з приводу відчуттів подяки чи відчуттів боргу, знаєте, все-таки, мені здається, не будемо копатись там в подопльокі людській і хто чим мотивований, але все ж таки більше здається, що <clears throat> тут не про подяку більше, а про якесь змішане відчуття подяки і провини. Ну, це принаймні те, що я часто спостерігаю, часто спостерігають інші ветерани.
А в нас ситуація була, просто ми з чоловіком вийшли в парк влітку, це ще до поранення, ми просто вийшли, йшли парком. І поперед нас йшла дівчинка, маленька дівчинка, якій десь 5 років була. Вона повернулася, побачила мого чоловіка в формі, зупинилася, кричить: бабусю, бабусю, йди сюди, в нас тут є захисник. Повернулась, то ви військовий? Ви нас захищаєте? Чоловік каже, да. Дякую вам, дякую. Чоловік, чесно, він цілий день казав, Боже, так приємно, так класно, хочеться жити, хочеться творити. І дійсно, каже, я розумію, що ми потрібні.
Коли ми бачимо людину, завдяки якій ми живі, виникає природня реакція подякувати їй та віддати шану.
Це наша потреба бути вдячними. Якщо людина вільна від інших справ, можна подякувати їй словами. Не підходьте зненацька, краще дочекайтесь, поки перетнетесь поглядами. Відволікати воїна, коли він зайнятий, це не про повагу, а виключно про задоволення ваших потреб. Якщо ветеран, наприклад, щось робить або говорить по телефону, не треба його переривати. Також не треба без дозволу купувати каву чи пропонувати гроші. Якщо ви відчуваєте таке бажання, спершу запитайте, чи доречно пригостити його чи її. Не треба просто давати гроші, але ви завжди можете спитати, які є потреби у воїна чи його підрозділу.
І мені здається, що людина, яка хоче подякувати, вона повинна відчувати момент. Це передусім, це щоб ти не був нав'язливий в цій подяці, або ця подяка не зумовлювала, що за подяку тобі щось повинні там щось зробити. От якесь таке тихе, спокійне, але помітне військовим, що цивільний вдячний за його внесок.
Йшов в магазин, і чоловік, який побачив мене, підійшов, каже, і просто пожав мені руку, каже, я тобі дякую. Я так обернувся, кажу, навзаєм. Кажу, дуже дякую вам.
Ну, типу, найкраща подяка — це, я думаю, що бути зараз надійним тилом і гідно виконувати свою роботу.
Подякувати незнайомому ветерану чи ветеранці можна словами, жестами або діями. Наприклад, сказати «дякую за службу» або використати жест «завдяки тобі», приклавши праву руку до грудей. Висловити вдячність також можна поглядом, посмішкою, схилянням голови. Якщо ви зустрічаєте воїна в публічному місці і він чи вона зайняті своїми справами, напишіть подяку на листку. Це доречний варіант, який не створить відчуття ніяковості.
Ми втрачаємо тактильність, ми відвикаємо від того, що це нормально. Там не ходиш, обнімаєшся постійно, <laughs> трошки інші завдання виконуєш. Треба бути акуратним, тому що не кожен може це сприйняти. Треба розуміти, що якщо ти зовсім окрема людина, ви не знайомі, то, можливо, не треба. Або треба там попередити, що зараз буде відбуватися така дія. <laughs> Можуть сприйняти не так, можна взагалі там налякати людину такою.
Обійми – це щирий спосіб самовираження, який може бути нетактовним і недоречним, тому ніколи не робіть цього зненацька. Спитайте, чи не проти людина обійнятися, не підходьте ззаду, не кричіть. Попередньо перевірте, чи людина не зайнята і чи це взагалі доречно.
Я думаю, що найкраще – це щирість. Для всіх людей важлива щирість, і треба, якщо ви хочете це зробити, ви зробите це щиро. Військовий або військова це, я впевнена, що оцінить, хоча я впевнена, що їм буде теж трошки типу неловко, але це важливо робити.
Ніхто не застрахований від помилок у спілкуванні. Зараз ми, як суспільство, маємо знайти новий спосіб комунікації, враховуючи досвід, який отримали воїни і цивільні. У цьому процесі цілком нормально помилятися і просити пробачення. Відчувши сором, казати про це. Прямо питати, як можна зробити взаємодію кращою для обох. Не бійтесь сказати про свої наміри та почуття, запитувати поради та пробувати.